Вітаю, Буковинський бджоляр. Запрошую вас на ярмарку, яка відбувається на вулиці Небесної Сотні. Буковинський бджоляр представляє вам мед нашого рідного краю. Наша палатка буковинського бджоляра, пасіка родини Филипчук, де представлені різні меда, також є інформація про даний мед.
Це всі корисні мікроелементи, що є.
Люди цікавляться нашим медом буковинським. Кожна баночка має зверху на кришечці бумажку, де розписано про мед. От зараз жінка цікавиться забрусом, його лікувальні властивості також розписані. І так само розписано про акацію мед, мед з соняшнику та різнотрав'я. Підходьте, цікавтеся, дружина вам допоможе у виборі. Також у нас представлено тут телевізор, де показано мої ролики з YouTube каналу. Прошу.
Под облачком явір похилений, співать на нім пташок примилений. Слухай, мила, як тут пташок співать, же з любові нич добра не.